Вразливі, беззахисні та завжди готові дарувати нам свою безмежну любов – коти. Ці чарівні створіння заслуговують на турботу та захист. Саме тому Міжнародний день порятунку котів став важливим святом для всіх, хто прагне дарувати цим чудовим тваринам новий шанс на щасливе життя. Сьогодні ми розповімо вам декілька вражаючих історій порятунку, які довели, що доброта може змінити життя не лише людини, а й вірного чотирилапого друга.
Перша історія – це історія Іллі, нашого колеги-монтажера, який двічі врятував кошенят. Котик на ім'я Ватсон та кішечка Миша стали невід'ємною частиною його життя, принісши йому радість та любов. Ілля поділився з нами, що Ватсон, хоч і був на початку лякливим, з часом знайшов у ньому надійного друга.
Він там десь по дачі бігав, потім його взяла якась інша сім'я. От. Не знаю, чи то в сім'ї була проблема, чи там десь на дачі, може, щось трапилося, але він такий лякливий, він не дуже любить людей. Перші тижні він під ліжком ховався, от. Потім вже якось плюс-мінус до нас звик, але все одно він такий не дуже тактильний.
А миша, яку вони забрали з притулку, стала ще однією яскравою частиною їхнього життя.
Її підкинули до притулку якраз десь за тиждень, як ми її взяли. А така непосидюча, вона вже більш грайлива, постійно до всіх людей лізе. Перший тиждень Ватсон дуже її боявся. Вона до нього постійно лізла, там понюхати, погратися, але він то шипів, то тікав. От. Ну а зараз вони нормально і сплять разом, і їдять разом, от, і б'ються разом.
Ще одна захоплююча історія про бойового кота, який побув у самому пеклі війни. Його шлях був нелегким. Він виживав у зоні бойових дій, перебуваючи в окопах, їздячи на танках та навіть отримав бойовий шрам на вусі.
Вообще у него э, первое имя было э, Комарик, потому что нашли его в се- поселке в Донецкой области, это там Комари называлось. Ну, я как-то Комарик мне не понравился, я его Каспером назвал. Единственный котенок, который выжил из всех, их там много было, он выжил за счет того, что он прибился к военным.
Однак Олександр побачив у Каспері не просто заляканого кота, а відважного воїна, який заслуговує на тепле та щасливе майбутнє. І відтепер Каспер знаходиться під опікою Олександра та його дівчини, отримуючи всю необхідну любов та турботу.
Я помню, в первый вечер мы его привезли, он там под одеяло залез, лежал, короче, грелся. Ничего, вымыли, нормально, пристроился. Теперь хозяин дома. Я второго хочу кота, но Саша не разрешает, черного. Этот белый, чтобы они вдвоем были друзья.
Олександр побачив Каспера у зоомагазині по проспекту Тараса Шевченка, двадцять три, де перебуває наразі шість котів, за якими слідкують, кормлять та люблять. Працівники зоомагазину старанно доглядають за кожним з них, шукають нові домівки.
Любим котиков и собачек любим, но держать собачек в магазине не получается, так что у нас котики. Кузя, Миша, Сима, Яша, Василиса, Мишель. Кто подкидывает, особенно когда начинается весна, подкидывается много котиков.
э, прям под магазин, э, в коробках. Кого подбираем на улице, то есть кто приносит, где-то дети нашли. То есть много клиентам пристраиваем котиков, то есть следим за ними.
Ці історії лише краплинка в океані доброти. Саме тому другого березня у Міжнародний день порятунку котів важливо підтримати тих, хто потребує нашої допомоги, та подарувати їм щасливе життя. Від усієї нашої команди, власників котів, зі святом, а іншим бажаємо знайти свого особливого пухнастика.